Вулиця Істоміна, вона з'єднує Дніпровський та Хортицький райони і є однією з магістральних доріг, яка сполучає під'їзні шляхи до нашого міста з боку Дніпра. Нею рухається великий потік автівок і фури, тож ям і вибоїн на дорозі чимало. Тому елуашівці здійснюють ремонт аварійних ділянок на цій вулиці, видаляють старе покриття та укладають новий асфальт. Роботи тут розпочали минулого тижня, але через погодні умови їх на деякий час призупинили. І ось початку цього тижня продовжують ремонт.
Самі аварійні участки зняли десь 5 сантиметрів шару, але там ями були до 20-25 сантиметрів глибиною. Так як погодні условия не дали змогу зробити раніше асфальтне покриття положити, приступили сьогодні, понеділок.
До комунального підприємства «ЕЛУАШ» надійшло більше 60 приписів, протоколів, постанов з управління патрульної поліції щодо незадовільного стану дорожнього полотна доріг. Начальники дільниць ретельно обстежують ділянки доріг, складають дефектний акт з визначенням вулиці, обсягів та виконують роботи лише аварійно-небезпечних ділянок.
Асфальт укладають гарячим, температура 140-160 градусів. Працівники розрівнюють покриття, а каток робить останній штрих. Цьогоріч на ремонт доріг у Запоріжжі поки не виділено жодної копійки, але в місті знайшли вихід із ситуації. Вирішили екстрено перерозподілити невелику кількість коштів, аби невідкладно розпочати ремонт аварійних ділянок шляхів. Завдяки ось такому механізму вдасться відремонтувати близько 6000 квадратних метрів доріг.
Ми віднайшли механізм, як можна тимчасово перенести частину коштів, які ми планували здійснювати виплату з них заробітної плати та премії, тобто це 7 мільйонів гривень, які у нас йшли на заробітну плату і премію працівників інспекції з благоустрою, муніципальної варти та департаменту муніципального управління. Тож ми ухвалили рішення виконавчого комітету і тимчасово ці кошти зняли для того, щоб розпочати аварійний ремонт доріг.
Разом з цим департамент очікує на засідання сесії міської ради і готовий винести на розгляд депутатів проєкт рішення про виділення на ремонт доріг 75 мільйонів гривень. Щоправда, це лише 5-7% від необхідної суми, адже реальна потреба – близько мільярда гривень.
Ця цифра складається з 61 мільйону на ремонт доріг та зливових лотків, тобто системи зливової каналізації. І це досить маленька сума, адже вона найменша за всі часи в нас існування комунального підприємства, і вона нам дозволить лише підтримувати дороги в більш-менш нормальному експлуатаційному стані і, на жаль, не дозволить нам виконувати якісний поточний середній ремонт, а лише дозволить нам Прибирати ямковість і прибирати такі аварійні ділянки. Ви бачили, в якому стані дорога на острові Хортиця. От за ці кошти навіть не можна буде зробити якісний нормальний середній ремонт на цій дорозі.
В проєкті рішення, що мають намір винести на сесію, заплановані 4 мільйони для нанесення дорожньої розмітки біля шкіл і 8 мільйонів на реконструкцію вулиці, де розташований шпиталь. Виконання аварійного ямкового ремонту в місті передбачено на загальній площі приблизно 35 тисяч квадратних метрів. Роботи виконуватимуть в різних районах. Зокрема, запланували ремонт на вулиці Космічній, Набережній автомагістралі та Південному шосе. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.